Замучили сповіщення зі смартфона? Просто відключи інтернет. А ось яким чином поводилися би програми, якби були людьми? Соціалки потрапили в усі сфери життя, у тому числі й у тату-салони. А мені би татуювання таке миленьке, що підкреслювало мою витонченість. Хто допоможе розгадати цю загадку? Особистий ідейний натхненник. Гей, Pinterest, прокидайся, є ідеї. Одну секунду, у мене тут цілий склад ідей. Ой, а як сюди потрапила дошка інтер'єрів для будинку? Дивіться, кілька трендових ескізів. А ось ще кілька нарисів, дібраних на підставі ваших уподобань. Отже, піни готові. Але що ж вибрати? Вирішено, ось цю тендітну гілочку.
Mhm.
Прекрасний вибір. Отакої краса. Pinterest поганого не порадить. Цей креативник працює за ідею, але є один нюанс. Не одна Сінді знайома з Pinterest. Що? Це навіть гірше однакових суконь. Сімейний статус у серйозних стосунках із Instagram. Це було кохання з першого селфі. За ці роки між нами було стільки всього: дві тисячі сторіс, сімсот прямих етерів, два гівавеї. Але це було до того, як на горизонті з'явився TikTok. Схоже, на цю солодку парочку чекають серйозні випробування.
Hmm.
Ова, хто цей стильний мачо? Вибач, Instagram, між нами все скінчено. Ти йдеш від мене до TikTok? Заради якихось танців? Серйозно? Зрадниця. А це закрита вечірка снепчату. І тут діє суворий фейс-код. Вхід виключно у масках. Яка маленька мордочка. Ваша маска просто вогонь. Проходьте. Наступний. Так, вушка на місці, але дечого не вистачає. Додайте до фільтра цю няшну мордочку. Ось тепер ідеально. Проходьте. О, за правилами нашого клубу, вхід виключно у масці. Тримайте плямисті вушка. І лео мордочку. Ще один відвідувач і також без маски. О, добродію, та ви ще й бунтар. Тоді вам дістається маска хліба. Відчуй себе котиком. Мрмяу. І ласкаво просимо на вечірку снепчату. Готування, як це складно та незрозуміло. Але тільки не з Ютубом. Цей друг знає усі кулінарні рецепти світу. Беремо основні інгредієнти, ретельно змішуємо. Додаємо трохи борошна. Вимішуємо тісто. Ось тільки на практиці все не складається. Гей, Ютубе, нумо трохи повільніше. Вуаля, вдався гарний рівний корж. Серйозно?
Hmm.
Покриваємо рівномірно основу томатним соусом. І чому в житті він не лягає так само акуратно та рівно? Покриваємо шаром пармезану. Ммм.
Соковитий томат нарізаємо тонкими скибочками. Ох, та що я роблю не так? Викладаємо томати, додаємо ароматні спеції. І найважливіше – прекрасна лопата. Тільки сьогодні та тільки зараз. О, знов ця реклама на найцікавішому. Неймовірні знижки від фірми «Копати не перекопати». Що там з піцею далі? Ех, гаразд, сама розберуся. Вражаюча акція від виробника. Купи лопату та отримай драбину в подарунок. Ну нарешті. Гей, як ти це зробив? Ой, а моя піца, здається, підгоріла. Так, Ютубе, ось завжди з тобою так. Шкода, але не всі соцмережі стають популярними. Ех, весело там у них. Чим я гірший? Але вайну ніхто не хоче брати до тусовки. Тут всі Ютуб, Instagram, Likee та навіть Снепчат. Грають у м'яч, сміються, а про мене вже давно всі забули. Гей, інста, не спи! Біжи за м'ячем тепер. Хто там у вікні? Вайн? Перше про неї чую. Граємо далі, друзі. Але я ж класна! Гей! О, ні, життя таке несправедливе. О, хто це такий втомлений? Офісний працівник року Скайп. Що, ним хто-небудь ще користується? Повторіть ще раз, зв'язок перерв. Скільки це можна терпіти? Набридли твої вічні зависання. У вік сучасних технологій живемо. Вже час позбутися старого. Але як же, вибач, скайпе, тебе звільнено. Дорогу молодим та швидкісним. Сподіваюся, ти не підведеш, Зуме.
Hmm? Hmm.
Трохи змінимо інтерфейс, але ти швидко звикнеш. Ну що ж, Зум успішно пройшов випробувальний термін.
Угу.
А отже, скайп вирушає до кошика. Відеопрограми – головний тренд цього покоління. Гей, йоу, тиктоку! Здається, ти зазіхнув на мою територію. Хто стане головним? Визначить чесний батл. Раунд перший. Учасники йдуть ніздря в ніздрю. Спецефекти, трюки. Ніхто не збирається здаватися. Ще раунд. Ситуація загострюється.
Суперники готові на все заради перемоги. Але старомодні трюки не можуть вражати нескінченно, і Likee виходить із битви. А переможцем стає TikTok. Гордо носи це звання, синку! А ти, Likee, не плутайся під ногами. Дорогу трендам. Важлива лекція у коледжі. А я не встигаю конспектувати. А тут ще й Facebook немає. Тільки поглянь, яка крута новина. Вподобайка? Нема часу на вподобайки. До речі, Сінді, ти хоч пам'ятаєш, що робила цього дня рівно рік тому? Може, поділися з усіма? Ні, Facebook, ну відчепись. О, ти можеш знати цю людину. Додаси до друзів. Не зараз, Фейс. Шкода, що люди не мають кнопки вимкнути повідомлення. О, схоже, у Facebook з'явилося нове відео. Воно стане вірусним, ось побачиш. На жаль, перед смішними відосиками не встоять навіть найвитриваліші. Ну, подобайка ж. Навчальний день скінчився, але у Сінді ще купа домашніх справ. Таба, а вже ж, набридливий Facebook знайде спосіб нагадати про себе. Пс, крихітко, не хочеш перевірити оновлення? Ні, не зараз. А зараз найкращий час поскролити стрічку. Ну, трішечки, мабуть, можна. Трясця знову зачиталася. Ось так зв'яжешся з Facebook, усі справи нанівець. Селфі для історії – не найвдаліший час. Годі оголошую тиждень Фейсбук детоксу. Гей, Сінді, почекай на мене! Дискотека – ідеальне місце, щоб познайомитися із дівчиною. А якщо соромишся підійти, Тіндер допоможе. Головне, не нервуйся, дивись, скільки красунь навколо. З Тіндер все просто. Не сподобалася дівчина – свайпни її ліворуч. Сподобалася – роби свайп праворуч. Ну ж, бо я там варіантиків тобі накидав. Уперед. Ось ідеальний варіант. Чотириокий? Геть звідси. Леле, мечу не сталося, але не впадай у відчай. Ось ця дівчина точно тебе свайпне. Стривай-но, треба надіти окуляри. Ох, та це ж справжній принц. І це стовідсотковий збіг. Все ще не віриш у магію Тіндеру? Тоді ми йдемо до тебе, знайдемо твою долю разом. Не подобається TikTok, то ти просто не вмієш правильно користуватися ним. І з цим хлопцем не занудьгуєш. Він у курсі усіх хайпів та трендів. Гра на укулеле та без питань.
До речі, як щодо мексиканської вечірки з гітарою? Все буде сальса бачата. А якщо музика набридла, завжди можна додати трохи екстриму. Ризикнеш повторити? Танці, ігри, челенджі? Та він просто людина-оркестр. Райан і Тикток – друзі навіки. У компанії Тиктоку можна цілодобово сидіти на дивані. А під його балаканину так добре засинати. На добраніч Тиктоку. У Сінді теж є найкращий друг – Instagram. Саме він знаходить найкрасивіші фони та змушує робити фото для профілю. З різних ракурсів, під різними кутами. Гей, ну годі вже, ходімо. Отакої тільки поглянь, яка локація! Те, що потрібно для сторис. Та ходімо вже. Прямий етер із місця подій. Кнур ефіопський. Отакої який гарний краєвид. Інст, ну годі світити людям кожен мій крок. Ну, гаразд, крихітко, не хочеш гарні фотки, доведеться знімати їжу. Сподобалися наші скетчі про мобільні програми? А в якій з цих соціальних мереж ти проводиш найбільше свого часу? Напиши нам про це в коментарях. І не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові скетчі на каналі Troom Troom SELECT.